Надо прекращать эту мясорубку, потому что убивается русский человек, чистится, это настоящий геноцид.
Это здесь и сейчас происходит, и война уже здесь.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Українці закріплюються на позиціях в Курській області. Про це вже пишуть самі росіяни і закликають «астановіть геноцид». Крім того, шпиталі Курська переповнені 300-ми та 200-ми росіянами. Що нового сталося за добу, що минула на території Курської області Російської Федерації? Говоримо просто зараз. Друзі, мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, українські війська риють окопи на території Курської області. Одразу скажу, що крім офіційних джерел, я поспілкувалася безпосередньо із тими військовими, які перебувають на території Російської Федерації нині. Це правда, ми закріплюємось і намагаємось стабілізувати фронт на території Російської Федерації таким чином, аби росіяни не могли нас відтіснити. Це ознака того, що українські війська і надалі планують лишатися там на доволі довгий термін. Про це повідомляє і видання Forbes. Російські війська так само риють окопи на території Курщини. Як зазначає видання, це все не означає, що українські війська збираються зупинитися на досягнутому і закінчити наступ на територію Російської Федерації. І не означає, що російські війська не будуть мати чергових спроб відсунути наших воїнів назад до кордону з Україною. Втім, це означає, друзі, що стабілізація лінії фронту і дострокова окупація частини Курської області є цілком можливим варіантом розвитку подій. Ну і далі цитата від Forbes для розуміння ситуації. Кожен день, коли росіяни не контратакують, українці закопуються глибше, зазначає Forbes. У ніч на 11 серпня Збройні сили України просунулися вглиб території Російської Федерації на 25 кілометрів. Це говорить Інститут вивчення війни. Місцеві зафіксували і рух техніки, нібито в селі під назвою Гир'я, це Біловський район Курської області. Для розуміння, де це, друзі, це приблизно 30 кілометрів від Суджі.
Кресты. Кресты, все нормально. Пошел в сторону Белой. Ой, в сторону Белицы пошел, пошел. Кресты, все как надо.
Шпиталі Курська заповнюються 300-ми та 200-ми росіянами. Кажуть, що везуть поранених просто пачками, убитих пачками. Всі машини та камази заповнені полеглими, пораненими без кінцівок із важкими слідами від боїв і уражень FPV-дронами. Ну і резюме: війна вже тут, а не десь там. Ну що ж, вітаємо з прозрінням.
Это здесь и сейчас происходит, и война уже здесь. Не где-то там, недалеко, она здесь. Если они дошли сюда, в Курскую область, прошли, прорвались, то значит, они могут дойти и дальше. И чтобы это не распространялось, нужно помогать. Нужно сейчас брать и что-то делать. Хотя бы что-то. Нужна очень медицина на фронт, именно туда, где идут бои. Нефопамы, жгуты, гемостатические порошки, всякие губки кровоостанавливающие. В общем, перечень тактической медицины огромен, но это нужно, это дорого, это работает, это нужно спасти жизнь.
Росіяни закликають в пабліках заканчивать эту мясорубку. Так і говорять. І з відповідним закликом до російської влади звернувся російський поет та продюсер Вадим Цигунов, який раніше розповідав про сатаністів та рептилоїдів на території України зі своєю дружиною, женою Вікою Цигуновою. Пам'ятаєте цей трешак? Так от, цей пан тепер вже має інші заклики.
Надо прекращать эту мясорубку, потому что мы немножко даем, оттуда чуть больше дают. Это идет мясорубка. Убивается русский человек, чистится, это настоящий геноцид, чистятся громадные территории. Под кого они чистятся, мы прекрасно понимаем. Игрушки хватит, надо с этим фашизмом заканчивать. Он ярко выраженный геноцид, ярко выраженный фашизм.
Сколько доколе уже можно вот этот геноцид вообще, этот фашизм русского народа терпеть?
Да, это, конечно. Это геноцид русского народа.
То есть,
Окрім того, Збройні сили України взяли у полон кадирівців, які ще не встигли втекти з Курської області. Також Deep State публікують просто, на мою думку, феноменальні кадри однієї із бригад. Друзі, 29 полонених росіян у перші дні спецоперації. Ні, не їхньої. Нашої. І про ще один успіх наших військових, друзі. Вчора поблизу Суджі Курської області воїни Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України спільно із воїнами 80-ї ОДШБР захопили російський аналоговнєт Т-80 ЗВМ. Танк перебував у танковій засідці, проте її було вчасно розкрито. Танк новий, з повним баком та повним БК.
Був захвачений танк Т-82.
Т-80 БВМ 23 року.
Це так. Ми зараз на адреналіні. Слава департаменту військової контррозвідки, слава славетній Галицькій 80-й окремо десантно-штурмовій бригаді. Слава Україні! Героям слава!
У Білгороді, панове, теж тривожно. Губернатор Білгородської області пан Гладков оголосив евакуацію людей із прикордонного з Україною Краснояружського району. Причина – ЗСУ вже на кордоні.
У нас тревожное утро, активность врага на границе Краснояружского района. Уверен, что наши военнослужащие сделают все, чтобы справиться с возникшей угрозой. Но для того, чтобы обезопасить жизнь и здоровье нашего населения, мы начинаем перемещение людей, которые живут в Краснояружском районе, в более безопасные места.
А от курчани, здається, звикли, чи то чекали, чи то адаптувалися швидко. Ось розмова бабусь з українськими воїнами. До речі, спілкуються жіночки українською. Нарешті дочекалися рідну мову. Повертаєтесь в рідну гавань. М?
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Та куди?
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
На Росії тим часом розпочався форум під назвою «Армія 2024». Розповідають про успіх, успішний успіх на фронті, про великую Росію і, звісно, про злий Захід. Доповідає міністр оборони Білоусов.
Соединенных Штатов Америки и их союзников сохранить свое доминирование, не допустить построения нового многополярного и равноправного миропорядка. В этом смысле данное противостояние затрагивает интересы каждого государства.
Нарешті предметно про Курську область став говорити і президент країни-агресора Путін. Кумедно спостерігати. Пам'ятаєте, об'являю спеціальну воєнну операцію. Ордени його прихвостні приїжджали до Києва, аби пройтися з парадом. Ну і серпень 2024-го. Війна на території Російської Федерації. Послухайте Путіна.
Теперь ясно, <clears throat> что почему киевский режим отказывался от наших предложений вернуться к мирному плану урегулирования, так же, как и к предложениям заинтересованных и нейтральных посредников. Судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем. <clears throat> Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики?
О чем с ними вообще можно говорить?
Але будьмо уважними, панове. Видання The Times із посиланням на високопоставлене джерело в Українському міністерстві оборони пише, що Росія відчуває необхідність дати жорстку відповідь на все, що відбулося, щось грандіозне, щоб показати світові, що вона всемогутня, ну і Курськ не залишиться безкарним, сказав співрозмовник видання. Я про це писала сьогодні в телеграм-каналі Соколова. Підпишіться, якщо ще не підписані, друзі. Це будуть не просто 4 ракети, далі цитата, це можуть бути сотні ракет, використання складної зброї, крилаті ракети, балістичні ракети і комбінація із шахедами, дронами камікадзе. Це може бути великою проблемою для української протиповітряної оборони. Але вірю, друзі, що ми все це зможемо зупинити. Втім, прошу вас, щоб ви були наступні дні, тижні дуже уважними і не ігнорували повітряну тривогу, тому що ворог, як ви бачите, в істериці і хоче помститися. Сухопутно не може, може ракетами. Тому, якщо може, то буде це робити. Ви ж знаєте слоган Російської Федерації: ми це робимо, бо ми це можемо. Якщо б не могли, то сиділи би і закрили свого рота. Ну а тим, хто нас дивиться на території Російської Федерації, пише тут в коментарях, що ми бесчеловечные стали, это же простые люди, они ни в чем не виноваты, и кто-то из них уже даже поддерживал Украину, и нет войне. Знаете, панове, скажу російською мовою. Для того, чтобы остановить ваше горе, курчане, белгородцы, брянцы и жители других областей, нужно только одно решение. Решение вашего царя, вашего президента. Только от него зависит окончание войны. И поэтому, когда вы говорите «нет войне», говорите ему, а не кому-то другому. Америке, гнилой, как вы там рассказываете, Украине, которая пляшет. Мы защищаем нашу землю. И сейчас вы платите за то, что ваш царь, а вы молчали и воспринимали все это как победы, смерти наших людей, расстрелянные машины, Буча, Мариуполь, Северодонецк, Волноваха. Все это вы воспринимали как должное. Не, ну это же украинцы, они что? Пусть умирают, если вот пручались. Так вот теперь вы на этом месте чувствуете, как оно? Мы не бесчеловечные. Мы просто считаем, что бумеранг существует. И мы будем мстить за всех, кто погиб от ваших рук. От ваших, не Путина, от ваших. Потому что он дает указ, а реализовываете его вы. И молчите вы, если и не воюете. Вот так-то. Тому даруйте, можливо, ми Стали розчеловічні, але навряд. Ми чоловічні по відношенню до наших громадян, до наших військових, до наших дітей, до наших жінок, до всіх тих, хто продовжує гинути щодня від рук агресора. І ми будемо мстити і відвоювати нашу землю і наших людей. Друзі, всім вам дякую за довіру, будьте обережними, слідкуйте за всім, що відбувається, зокрема на нашому каналі. Підпишіться на телеграм-канал Соколова. Команда працює щодня, аби ви знали правду. Ми працювали і в суботу, і в неділю, і будемо це робити доти, доки буде потреба вас інформувати. Тому, будь ласка, в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Підтримуйте вільну журналістику, це BuyMeACoffee, це Patreon, це банка на Монобанку, ну і можете просто стати спонсором цього YouTube. Дякую вам за те, що з нами. Обіймаю, слава силам оборони і сердечки всім тим, хто нас захищає на фронті, на території України і на території Росії. До зустрічі!